Перший національний і Hromadske телебачення презентують «Русофіли в парламенті. Чому депутати приховують свою справжню орієнтацію?»
Ви нардеп, Олена. Ви за Майдан були чи за антимайдан той час в Харкові?
Не ходіть за мною, навіщо ви мені задаєте провокаційні питання?
Пішли донецьких, прийшли львівські. Дерибан українських надр по-галицьки.
Цього разу це буде переважно Львівська область.
Державна корупційна служба України. Вибачте, міграційна.
Люди там сидят не за зарплату, люди сидят там за то, что они получают сверху.
Прокурорські мільйони. Як багатіють захисники закону.
Може, ви хабарник бувший.
А скажіть, будь ласка, у вас Audi Q сім за вісімсот тисяч гривень?
Ніхто, нікому це не відомо, що це так. І у жінки є автомобіль.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, десятого грудня о двадцять першій п'ятдесят.